Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про президента Володимира Зеленського. Ну і це природньо, тому що наш офігів він в першу чергу про політику, а в політичному вимірі Володимир Зеленський однозначний герой тижня не лише в Україні, але й в Сполучених Штатах Америки. Американське видання The Washington Post порахувало, що його виступ в Конгресі переривали стоячою овацією 18 разів.
Ukraine is alive and kicking. Thank you.
Це круто, справді дуже круто. Але, як ви знаєте, наш офігів він рідко коли просто про круто. Він, як правило, про але. І буде він про але і цього разу. Відправною точкою для але може бути виступ того самого Володимира Зеленського у п'ятницю після повернення зі Сполучених Штатів перед українськими дипломатами.
Україна безпрецедентно об'єднала Європейський Союз і здобула статус кандидата на вступ в ЄС. Це велике досягнення.
Ні-ні, я не збираюся сперечатися з цією тезою Володимира Зеленського. Я цілковито згоден, це велике історичне досягнення. Тільки от сам Володимир Зеленський напередодні свого тріумфального візиту до Сполучених Штатів у вівторок сам завдав цьому досягненню жорсткого удару. От про цей удар ми і поговоримо, щоби за американськими оваціями не пропустити реальну українську проблему. Ну і принагідно поговоримо про те, як у цьому питанні звучить голос Путіна в Україні. Все це цілком з розряду офігів.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Пам'ятаєте той історичний момент влітку, коли після тривалої і наполегливої боротьби і самого Володимира Зеленського, і нашої дипломатії, і наших союзників голова Європейської ради Шарль Мішель вийшов і повідомив.
We have decided to grant candidate status to Ukraine and Moldova.
Це була перемога, але перемога не безумовна, навпаки, перемога з умовами. Європейська комісія рекомендувала надати Україні кандидатський статус, але з тим, що в подальшому для початку переговорів про членство України в ЄС Україна має виконати низку умов. І першою серед цих умов в рішенні Європейської комісії було вказано запровадити і імплементувати законодавство щодо процедури відбору суддів Конституційного суду України, включаючи процес попереднього відбору, який ґрунтується на оцінці їхньої доброчесності і професійних здібностей, згідно з рекомендаціями Венеційської комісії.
У відео минулого тижня ми говорили про те, що Верховна Рада якраз проголосувала за такий законопроект. Такий, але не такий. Незадовго до голосування в українському парламенті ще посли Великої Сімки, до якої, нагадаю, входить і Європейський Союз, закликали Верховну Раду проголосувати за такий текст, який би гарантував право вирішального голосу незалежним міжнародним експертам в комісії з відбору суддів Конституційного суду, яка називається дорадчою групою експертів. Але Верховна Рада поклала на цей заклик. В редакції, яку проголосував український парламент, ніякого вирішального голосу немає. Там є дорадча група експертів, яка складається з 6 членів. Один від президента, один від парламенту і один від з'їзду суддів, і троє міжнародних незалежних експертів. І рішення приймаються більшістю голосів, тобто як мінімум 4 з 6. Тобто представники від влади можуть заблокувати будь-яке рішення. Без бодай одного з них жодне рішення не приймається. Представники громадянського суспільства ще заздалегідь попереджали, що це фігня, що це не прокатить, тому що така формула дозволяє владі, якщо не контролювати, то принаймні блокувати процедуру відбору суддів Конституційного суду. І це підтвердила і Венеційська комісія у своєму висновку, опублікованому 19 грудня. Зокрема, там написано: поки ДГЕ, дорадча група експертів, працюватиме з міжнародними членами, кількість членів ДГЕ слід збільшити до 7. Сьомий член має бути за міжнародною квотою. Ну, цілком логічно. Це, по-перше, дає можливість уникнути блокування роботи, коли голоси діляться порівну, і забезпечує саме той вирішальний голос для незалежних міжнародних експертів. Але що зробив Володимир Зеленський? Володимир Зеленський замість того, щоби повернути законопроект до Верховної Ради зі своїми пропозиціями, одразу на наступний день після висновку Венеційської комісії, 20 грудня, взяв і підписав те, за що проголосували народні депутати. І тому, знаєте, дуже чудово, що президент України у п'ятницю у виступі перед послами отак от декларує.
Є ще такі ж конкретні завдання для нас з вами на наступний рік. І зараз, якщо ви не проти, я зазначу деякі з них, які ми маємо реалізувати, щоб наступний рік став дійсно переможним роком для нас всіх. Отже, початок переговорів про вступ України до ЄС.
Але ж він сам своїм підписом проігнорував першу з вимог, які Європейська комісія поставила для відкриття переговорів про членство України в Євросоюзі – відбір суддів Конституційного суду згідно з рекомендаціями Венеційської комісії.
Знаю, що деякі фанати української суверенної корупції з цього приводу кажуть, і все правильно, Україна не повинна віддавати контроль над відбором суддів до Конституційного суду України якимось міжнародним експертам. Це зовнішнє управління, внешнє управління. Ці чудові люди дбають про український суверенітет тими самими тезами, що ось цей персонаж.
А саму Украину просто загнали под внешнее управление. Оно осуществляется не только по указке из западных столиц, но и, что называется, непосредственно на месте, через целую сеть зарубежных советников, НКО и других институтов, развернутую на Украине.
Це фрагмент з першої серії двохсерійного оголошення Путіном війни Україні, промови 21 лютого. У цій же ж промові він обурювався, що Україна віддала міжнародним експертам право вирішального голосу у відборі членів Вищої ради правосуддя і Вищої кваліфікаційної комісії суддів.
Независимого суда на Украине попросту нет. По требованию Запада киевские власти отдали представителям международных организаций преимущественное право отбора членов высших судебных органов, Совета правосудия и квалификационной комиссии судей. <clears throat>
Я з цього приводу міг би зараз спробувати в іронію або в сарказм, але боюся, що таким чином до українців, синхронно з Путіном стурбованих внешнім управлінням в Україні, може не дійти. Тому відрезюмую цитатою з блискучої книжки Павла Казаріна «Дикий захід Східної Європи», яка, до речі, нещодавно отримала премію «Книга року BBC» в жанрі есеїстика. Ось ця цитата. Якщо вас із Владіміром Путіним дратують в Україні одні й ті самі речі, то проблема явно не у Владіміра Путіна. Звісно, не все ще втрачено. Тепер Верховна Рада може прийняти зміни до закону для того, щоби привести його у відповідність до рекомендацій Венеційської комісії. Будемо сподіватися, що саме так і станеться. І не тільки ми, речниця Європейської комісії Анна Пізонеро вже теж висловила саме таке сподівання. Але залишається запитання, а чому не можна одразу зробити нормально? Чому спочатку потрібно вистрелити собі в ногу, а потім судомно рану лікувати? Ну і на завершення повернуся до виступу Володимира Зеленського в американському конгресі, до того самого виступу, який бурхливими оваціями раз у раз перебивали американські депутати. Перебивали не усі. Невеличка група республіканців вперто демонструвала свій скепсис.
Ось ця дама в білому з камінно-кислим виразом обличчя – це депутатка від республіканської партії Лорен Боуберт. Звісно ж, трампістка і ще й до того ж така нормально відбита. У липні, коли критики фотосесії Олени Зеленської і Володимира Зеленського для журналу Vogue хотіли свої критики підкріпити чимось авторитетним, вони почали розносити твіт тієї самої Лорен Боуберт, яка писала про те, що от ми виділяємо Україні 60 мільярдів доларів, а тим часом Зеленський робить фотосесію для Vogue, вони всі вважають нас за лохів. І українські критики радісно раділи, що дивіться, навіть американська депутатка говорить про те, що це не норм. Шановним критикам тут можна лише побажати усвідомлення, що резонувати з трампістами – це не набагато краще, ніж резонувати з Путіном. Ну, можливо, трішечки краще, але не набагато. І дякуємо пані Боуберт, що своєю кислою міною під час виступу Володимира Зеленського нам про це нагадала. На цьому залишається на сьогодні лише хіба що привітати вас із Різдвом. Наступний наш випуск вже буде у перший день нового 2023 року, і у ньому ми традиційно будемо підбивати підсумки 2022. Дякую за те, що ми були разом у цей тяжкий, болючий і трагічний рік, тому що це дуже важливо триматися разом. Це робить нас сильними, це робить нас непереможними. І тому головне побажання на 2023, як каже моя дружина, горнутися кубки. Ну і, звичайно ж, обов'язково, обов'язково підтримувати ЗСУ і всіх наших захисників. Так переможемо. До зустрічі і слава Україні!
Я офігів.